Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні 21 квітня, 25 рік. Ось така в нас погода. Тепло, люди засмагають. Дивіться, навіть жарко.
Встаем в 6 утра, в 7 утра мы уже встали.
Свято-Миколаївський жіночий монастир видно. Дивіться, уже гори зелені. Все так швидко розпустилося. Дуже файно.
Я так и не поняла, что я не
Парк молодіжний на набережній, спортивні майданчики. Дивіться, які малесенькі рибки в річці Латориця. Дивіться, яка чистенька водичка. Яка прозора, чиста, а трава яка зелена. Бачите, скільки рибок плаває? Дивіться, яка крупна рибка. Вулиця Ужгородська, 21 квітня.
Ось там туристів привезли на сакури. Площа Шевченка. Сьогодні ми прогуляємось по вулиці Ужгородська. Приватні будиночки ось такі. На цій вулиці знаходиться ліцей номер 5. Дивіться, який гарний будиночок. Дивіться, яка гарна собачка. Це вулиця Водна. Ось туди. А ми продовжуємо йти по Ужгородській. Стоматологія навіть є. Сьогодні дуже жарко, прямо аж припарює. Маленька скриня, магазин. Мережа магазинів електротоварів, кому потрібно, на Ужгородській. Ось дивіться, які будиночки, яка архітектура. Дуже подобається, навіює таку атмосферу фантастичну, історичну. Дивіться, який балкончик. Дуже гарні приватні будиночки.
Двоповерхові є будиночки приватні. Це старенький вже заброшений. Наша красуня. Вона любить дуже довго гулять. Особливо річку Латорицю вона любить. Там вона грається. То за рибками слідкує, то за якимись там пляшками, сміттям. Дивіться, ось ми нарешті прийшли до алеї сакур. Нарешті ми дійшли. Дивіться, як вишня квітне. Вже листочки падають, пелюсточки. Ось такі будиночки. І ось така краса неймовірна. Дивіться, які яскраві. Гарні. Яка зелена травичка, такі насичені кольори, начебто фотошоп. Але це все в реальному. Це реально така трава зелена. Такі насичені кольори на Закарпатті. Ось така гарна вулиця.
И мы с мамой лежим.
Магазин є. Ось дивіться, яка краса.
Ковчег, Українська церква християн віри Євангельської. На вулиці Ужгородська знаходиться. Дивіться, маленький Йорк втік з дому. Боже, бідна дитина. Ти чий? Кицюнечка, ти чия? Малыш. Іди сюди, малышечка. Чи маленький, чий Йорк? На вулиці Ужгородська, дивіться. Чиясь дитина потерялася. Чиясь дитина загубилася, дивіться. Чия дитина? Хто загубив дитину? Ти чия потеряшка? Ти красунчик, чий ти? На вулиці Ужгородська. Чия дитина? На вулиці Ужгородська будується новий житловий комплекс. Роял, Галицький двір, будівельна компанія. Ось дивіться. Ось такий житловий комплекс. І ось така алея. Гарна. Вулиця Варшавська. Вулиця Варшавська, колишня Олександра Осипенка. Дивіться, скоро піони розквітнуть. Яблунька квітне. Ось дивіться, які гарні квіточки.
Дивіться, бузок квітне. Яка краса. Є багатоповерхівки, приватні будинки. Є автомийка, продаж, кому потрібно. Це все на вулиці Варшавська. Колишня Осипенка. Ось це вулиця Шолтеса Золтана. А ми продовжуємо йти по Варшавській. Бачите, теж дерева пообрізали. Собачку Йорка ми віддали в магазині, яка знаходиться на вулиці Ужгородська. І в магазині сказали, що знають хазяїв, господарів цієї собачки, що обов'язково з ними зв'яжуться і віддадуть. Тому що ми дуже переживали, вона за нами біжала всю дорогу. Дуже переживали, щоб її там машина не збила чи собака, яка там не напала. То ми там знайшли магазин на Ужгородській, віднесли туди ту собачку, того Йоріка. То продавчиня нам сказала, що все буде добре, що вона віддасть господарю. Так що, слава Богу, з нею все буде добре, з тою собачкою.
Є продуктовий магазин «Кошик» на Варшавській. Школи, садочки, все є. Теж вулиця охайна, чиста. Ось такі будиночки. Дивіться, яка зелена трава, які насичені кольори, яскраві. Дивіться, як яблунька квітне. А ось це вулиця митрополита Володимира. Є автосервіс, клініка здоров'я, мовний центр і житловий комплекс новий. Ось така клініка, дивіться, кому потрібно, на митрополита Володимира. Дивіться, яка трава вже висока. Шикарні види будуть з цього будинка на гори. Зараз вам покажу номер телефону. Квартири продаються. Зараз підійдемо ближче. Ось дивіться номер телефона, кому потрібно, на вулиці митрополита Володимира. Ось дивіться, ось таке ЖК, житловий комплекс гарний. Є дитячий майданчик і шикарний вид на гори. Також є стоянка. І ось такі багатоповерхівки митрополита Володимира. Недалеко Епіцентр, Сіверленд, Макдональдс, Алма, магазин, Росвігово, Росвігівський район.
Дивіться, які тут краєвиди. Шалені. Ось і магазин Алма. Бачите, магазин Алма. Дивіться, яка краса. Закарпаття нереальне. Ось там же траса, Експо меблі, Сіверленд, Епіцентр, Макдональдс. Все поруч. Вулиця Яворницького. Ви не уявляєте, який тут аромат. Оці сосни так пахнуть неймовірно. Аромат неймовірний. Дуже гарний будинок, територія шикарна. На вулиці Яворницького теж є житловий комплекс новий. Ось такий житловий комплекс на Яворницького.
Ви не повірите, але люди 21 квітня купаються в річці Латориця. Ви таке бачили колись? 21 квітня.
Леся Покровська, <laughs> моя подружка.
Сьогодні спека нереальна. Зараз 6:30 вечора. І дивіться, скільки людей.
Перенесли сюда там, де ти виходила від ворота. Ага, з роботи. Да.
Дуже жарко. Сонечко пече прям.